Вітаю, друзі! Це канал Second І і я Людмила. Як бачите, я вже сиджу на стільчику і приміряю ось ці гарненькі туфельки. Як шкода, що вони на мене великуваті, тому що вони мені дуже сподобалися. Джина Хелі, можливо, я некоректно прочитала, поправте мене, будь ласка. Ну, дуже вони мені сподобались, як вони гарно виконані. Хоча вони видно, що в ношеному стані. Я б їх придбала, якби вони були мого розміру. А ось дивіться, що я знайшла. Кінець літа, а я знайшла босоніжки шкіряні. Бренд Picolinos, мені це нічого не говорить. Вони дуже якісні, видно. І дуже гарно сіли на моїй ножці. Тож я впевнена, що я їх придбаю і заберу їх з собою. Якщо не залишу для себе, то буде в моєму інстаграм або на шафі ю а магазинчику. Тому заглядайте в опис під відео. Далі я пішла дивитися взуття, знайшла ось такі цікаві слімбеки, колір такий приємний. І цікаві підбори. Шкода, що це не шкіра, а ще й великий розмір. До речі, забула сказати, що це передостанній день завозу, коли ціна складає сто дві гривні за кілограм. Мені дуже подобається ходити в секонд-хенд в останній день завозу. Ви це знаєте, хто дивиться мене давно. Останнім часом я почала заглядати до магазину в передостанній день, хоча ціна складає сто дві гривні, але щоб придбати цікаве взуття або якісну річ, все ж таки це маленькі кошти, я вважаю. Я маю на увазі сто дві гривні всього за кілограм. Ось цікаві теж біркіни. Взагалі-то їх дуже багато. Сезон літа закінчується, але літнього взуття дуже багато. На годиннику майже десята ранку. Хочу сказати, що людей не дуже багато, що дуже дивно. Впевнена, що багато людей готується завтра, щоб прийти і купити все це по сорок дев'ять гривень за кілограм. Ось іще одні біркіни, які я вирішила приміряти. І хочу вам сказати, це мій розмір, але вони незручні. В якому сенсі відчуття, що я їх просто потеряю. Також на полицях дуже багато дитячого, підліткового взуття. Ось дивіться, які знайшла я адідаси.
Час іще одні адідаси. Час готуватися до школи. Батьки готують дітей одяг, взуття, шкільні приналежності. Тому заглядайте, рекомендую. Заглядайте до секонд-хенду, тому що подивіться, яке взуття. Хороша якість і в гарному стані. Чому б не придбати, так? Тож я вирішила піти далі до сумок. Їх дуже багато. Цікаво, що я знайду. І ось перше, що мені попало в очі, це ось така літня, літній шопер. На перший погляд в гарному стані. Я вже зраділа, думала, що придбаю, але там всередині порвана підкладинка. Дуже шкода. Поряд були галстуки. Ось дивіться, який цікавий, креативний. Буду відвертою, мені дуже подобаються такі цікаві галстуки, але я майже не бачу ні на кому. Тобто люди не носять галстуки, ну мені так здається. Всі вони виконані із шовку, що дуже цікаво. Але ж, що з ними робити? Тому я пішла далі. Хоча забула сказати, на руці в мене була ось ця сумка. Це єдине, що я знайшла в більш-менш гарному стані. Вона шкіряна. І ось дивіться, ще всерединці це, мабуть, для ключів, можливо, для копійок, не знаю, кому як зручно. Сумка в гарному стані. Гарно збереглася фурнітура. Ось її обдивляюся, показую вам. Трішки внизу я знайшла забруднення. Ось показую, як вона виконана. Он забруднення. Але ж уже вдома я його витерла, тому говорю, а і маленька потертость. Але ж це не проблема. Сумку я теж придбала, і тому пішла я вже до одягу. І ось перше, що знайшла, це ось така пулбір жіноча. Ніжна блузочка. Дуже мені сподобалася, і розмір вроді би як мій. Хочеться її дуже приміряти і подивитися, як вона буде на мені. І склад у неї дуже хороший, показую, віскоза і, здається, льон. Тож я хутко перейшла до ем, примірочної і ось уже показую вам. Шкода, рукою прикриваю, тому що занадто великий виріз і видно мій бюстгальтер. Мені б не хотілося показувати. Дуже приємний колір, але шкода, вона на мене маленька. Тому я вимушена її залишити.
Що ж, і так буває. Знайшла ще ось таку кофтинку манго, теж дуже цікава, дуже гарна, шкода, що маленького розміру. Відчуття таке, ніби в'язана крючком, але це машинна в'язка. Можливо, ця блуза навіть із свіжої колекції, тому що цього літа було в тренді носити такі блузи. Хоча вона мені дуже сподобалася, але я вимушена її залишити, тому що це маленький розмір для мене, я навіть не стала її приміряти. І для магазинчику я теж не взяла, показую вам склад її. Скажете ви мені, чому я не взяла її для магазинчика? Я відповім вам, тому що за все літо я майже продавала тільки чоловічі речі. Чому так, не знаю. Але давайте дивіться далі, тому що знайшла ще ось таку чорну манго із льону. Дуже гарна, здається, мого розміру, що мені вже хочеться її приміряти, але я зроблю це трішки пізніше. Покажу вам спочатку, що я знайшла, а потім вже буду приміряти. Ще ось така блуза з віскози у тоненьку смужку. Тканина тоненька, але широкий рукав, а силуету ось такого бренду. Не дуже можу прочитати. Хто знає цей бренд, пишіть, будь ласка, тому що мені невідомо нічого. Я завжди намагаюсь купувати речі для себе більш структуровані, але все ж таки пізніше я помірюю цю блузку. Ось іще одна така, на перший погляд, цікава. Захотілося мені подивитися ближче. Розмір п'ять, написано, що це з Парижу. Блуза прозора і на підкладинці. Хотіла її приміряти, але то, що підкладка поліестрова, ну ось забруднення видно, але впевнена, що вони відіпруться. Під руками в гарному стані, не видно слідів носки, але ж, хоча тут написано віскоза і там ще щось, але подивіться, скільки всього намішано, ну, тому я її і залишила, навіть без примірки. І ще одна показалась мені цікава блуза ось цими квітками. В цілому це простий фасон пошитий, комірець, гудзики простенькі, весь акцент на квітах. Ось я показую гудзики вам.
Хотіла я цю блузу приміряти для вас, але спочатку, коли я пішла з першими речами і потім повернулась, то цієї блузи вже не було. Хтось її прибрав чи забрав, можливо. Ну, як кажуть, не судьба. Ще одна дуже, прям занадто яскрава блуза жіноча з широким рукавом. Ці кольори прям ріжуть очі, але все ж таки хочеться роздивитися ближче. Тканина приємна на дотик. Я теж примірюю цю блузу для вас пізніше і подивлюся, як же вона буде виглядати на мені. Але ось дивіться, я знайшла спідничку з цікавим таким орнаментом. І розмір мій сорок другий, Еліза бренд. Спідничка без розпірки, позаду резинка, а силуету, щось подібне я давно вже хотіла, без розпірок, без нічого. Тож я задоволена цією знахідкою, впевнена, що вона буде гарно виглядати на мені. Потім подивимося пізніше. І ще я знайшла ось такі втягуючі трусики. Це дуже корисна річ для нас, для дорослих дівчаток, щоб втягувати наші животики. І трусики в дуже гарному стані. Я знаю, що майже ніхто із блогерів не показує трусики. Можете мене захейтити, але я це зробила, тому що вони мені дуже подобаються, і я їх придбала. Не приміряючи, придбала. І остання річ, на яку я звернула увагу, це ось така толстовка. Це було в чоловічому відділі, написано розмір S, H енд М. Ну, це чоловічий розмір S, а жіночий буде десь на М-ку. Щось подібне я раніше вже купувала, і воно в мене продалося. А, і ось ще я почепила мою сумку. Там знаходяться ось ці босоніжки. Це я, так сказати, ховаю, щоб їх ніхто не забрав. І там же знаходиться шкіряна сумка. Ну що, час для примірочної. І перше, що я одягла, це спідничку і ось цю чорну блузку. Мені здається, дуже гарно поєднується спідничка із цією блузкою, хоча блуза на мене велика. На бірці був вказаний розмір L, можливо, на розмір більше потрібно дивитися. Я маю на увазі розмірну сітку. Ось так виглядає, не зав'язуючи.
Хоча мені здається, що потрібно зав'язувати, і так воно скриває животик. І ось ця спідничка, яка мені дуже подобається, і я її придбала. Кажу одразу. А чорну блузку довелося залишити, тому що вона на мене велика. А для моїх магазинчиків, я вважаю, вже час купувати щось більш осіннє для сезону майбутнього. Ну що, тепер я одягла ось цю блузу з довгим рукавом. Тканина дуже тонка, хоча приємна на дотик, але на мені вона висить, як тряпочка. Видно одразу, що це не мій розмір, великий розмір. І на фоні моя сумка, з якою я прийшла. В цілому блузка дуже цікавого фасону, а силуету, але для дівчинки більшого розміру. Ну, я так вважаю. А що думаєте ви? Пишіть, будь ласка, в коментарях, я буду чекати. Тож, час приміряти останню блузку. Ось так вона виглядає на мені. Дуже яскрава, занадто. Навіть яскравіше, ніж мій колір волосся. Тканина приємна на дотик, і мені подобається фасон. Хоча, якби був рукав чуть довший. Тож я її залишила. І ось мої покупочки. Показую вам чек, адресу. Я придбала босоніжки, сумку, спідничку і трусики. Дякую, що були зі мною. Зустрінемося в наступному відео. Гарного всім дня і мирного неба. Па-па!